СБУ викрила екс-заступника однієї з територіальних громад Сумщини, який виявився агентом РФ. Чоловіка завербували ще до початку повномасштабного вторгнення.
Коли частину Сумщини окупували, зловмисник виїхав до Росії через ворожий блокпост. На території країни-агресора він зустрівся зі своїм куратором з ФСБ, від якого отримав завдання щодо розвідувально-підривної діяльності в Україні.
За кілька днів зловмисник повернувся в Україну і пояснив, що був у полоні у росіян.
Згодом, для розширення своїх можливостей, зловмисник звільнився з посади та влаштувався до місцевої агрофірми і під виглядом робочих поїздок розвідував інформацію для окупантів. Зокрема, він дізнавався місця базування підрозділів Збройних сил України, Державної прикордонної служби та Національної гвардії, які залучені до оборони північно-східних рубежів України. Крім того, використовуючи особисті зв'язки, зрадник збирав персональні дані командирів військових частин та очільників місцевих громад.
Наразі затриманому повідомили про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення.